Так, що в нас тут є? <laughs> Знову ми з вами щось придумали. Це китайський инвертор на 3000 Вт, акумулятор, електрична маслостанція і наш прес на 50 тонн. Зараз змоделюємо таку ситуацію: пропало на світло і потрібно це все запустити. Так, вдягнемо спочатку, почнемо з клеми. Нагадаю, у нас зараз на електричну маслостанцію діє дуже непогана знижка. Так, запускаємо. Є. Спробуємо на холосту глянемо, чи маслостанція запуститься. Роблю це перший раз разом з вами, навіть не знаю, ніколи не пробував. Так, о, маслостанція запустилась на холосту, це вже добре. Так, піднімемо наш рычаг, і я вже тут пізанську вежу виставив. <laughs> Спробуємо. Спробуємо. Так, маслостанція запустилась. Шток почав опускатись. І так, тиск у нас піднявся до 30-35 тонн. Ага, і все стало, бачите? На манометрі 30, якщо точніше, 2 тонни. І маслостанція не запускається. Не вистачає потужності. Ну, будете знати, в кого є ось такі, є таке обладнання, можна це все запустити. Але сам инвертор, я так розумію, повинен бути потужніший. Так, давайте ще раз стравимо тиск. Піднімемо і ще раз. Запустилось. Тиск пішов. На манометрі 25, 30, 32 тони. І зупинилось. Далі не піднімає, не вистачає потужності. Ось так.